Що потрібно для отримання фінансування на зазначені заходи? Перш за все, одержувачі, мова йде про ОСББ, управляючі компанії та житлово-будівельні кооперативи, створюють комісії для обстеження кожного об'єкта з метою фіксації видів та обсягів пошкодження. До участі в обов'язковому порядку залучаються представники, якщо це ОСББ, то управління муніципального розвитку, якщо це управляючі компанії або житлово-будівельні кооперативи, це управління житлового господарства. В результаті роботи комісії буде результатом роботи підписаний акт, де зазначена причина та характер пошкодження, види та обсяги робіт. Далі ОСББ, житлово-будівельні кооперативи та управляючі компанії подають заяву, це є додаток 1 до цього порядку. ОСББ управлінню муніципального розвитку, управляючі компанії та житлово-будівельні кооперативи до управління житлового господарства. Які документи до заяви додаються? Витяг довідка з ЄРДР, витяг з загальних зборів, акт комісійного обстеження, фотоматеріали пошкоджень будинку з фіксацією характеру та обсягу руйнувань. Після складання акту комісійного обстеження та перевірки всіх документів управління житлового господарства формує реєстр та затверджується реєстр виконавчим комітетом.